Сьогодні на Волині знову обговорювали ківерцівський стадіон, той, на ремонт якого хотіли витратити 150 мільйонів гривень. Тендер після обурення громадськості, як відомо, скасували, але Антимонопольний комітет України змусив мерію Ківерців до нього повернутися. Все тому, що один з учасників тендеру, будівельна компанія РСГ, подав скаргу на скасування тендеру. І от сьогодні волинські видання зарясніли заголовками. У Ківерцях, мовляв, таки потратять 145 мільйонів гривень на стадіон. Втім, ще наприкінці липня, як тільки стало відомо про рішення антимонопольного комітету, 12 канал звертався до ківерцівського міського голови за поясненням, що тепер буде з бюджетними грошима. Той нас запевнив, грошей з міської казни тратити не будуть. Повторюємо коментар Олександра Ковальчука.
Антимонопольний комітет визнав наші дії незаконними і зобов'язав нас все ж таки визнати переможця дану організацію, дану фірму, але наразі роботи виконуватися не будуть. Ми це зараз не на часі, і ми будемо в подальшому шукати інвесторів, шукати різних спонсорів, можливо, це будуть якісь міжнародні гранти для реалізації даного проекту. Але ще раз повторю, що наразі з нашого бюджету ніяких коштів, ніякого фінансування на даний об'єкт не буде.